Покинута фабрика Playtime. Місце, яке повне таємниць та загадок, яких нам треба розгадати. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Dragontry Games. І сьогодні в нас теорії. Давайте трохи зануримося в сюжет. Лялька Поппі. Коли нам приходить касета, ми бачимо, там, де говорить Еліот Людвіг про те, що він зробив ляльку.
You are about to see the most incredible doll ever invented. Her name is Poppy, and she is the first truly intelligent doll in the world. A little girl can talk to her. Poppy gives her answers. She is the first doll actually able to have a conversation with a child. Hard to believe? Just watch.
Poppy Playtime!
Poppy's as lovable as a real girl, and she talks like one, too.
Hi, my name is Poppy. I love you. Can you help me polish my shoes?
Why, of course, Poppy. Just like a real girl, Poppy always wants to look her best.
Perfect! Thank you.
Her hair is sturdy and won't come out when you brush it, and smells just like a poppy flower. Is there anything else you'd like to say, Poppy?
I'm a real girl, just like you.
What's the time?
Playtime!
Лялька Поппі, яка могла говорити з людиною та хотіла також бути охайною. В неї було класне шовковисте волосся, яке пахло маком. Також іграшку назвали Поппі, в перекладі мак. Це все дуже сильно взаємно пов'язано через те, що у касеті нам показують перебоїну, там, де нам показують двері, і там намальована квітка маку. І коли ми зайдемо в ці двері, ми побачимо Поппі, закриту в кейсі. Але чому її вона закрита? Хто її там закрив? Нащо? Але перед тим, як потрапити до Поппі, ми можемо побачити надписи. Ні, іди геть. Розвертайся. Тікай звідси. Хто написав ці надписи? Бувші співпрацівники Poppy Playtime? Чи це написали монстри, такі як Хагі-Вагі? Через те, що він розумна іграшка, яка в вентиляції написала: «Не тікай, я просто голодний». Це все може означати одне, що іграшка має душу, також має власний розум. Просто голод не дає контролювати себе, і він на нас нападає. Хагі-Вагі. Експеримент 1170. Це перший вдалий експеримент серед живих іграшок. І компанія Playtime, вона робила багато таких дослідів, але Хагі-Вагі став першим.
Він міг виконувати велику силову роботу і сильно допомагав в компанії Playtime. А потім стався якийсь збій. Хагі-Вагі взяв і почав масово з'їдати людей. Залишалося кучу крові. Але мало хто залишився в живих. Або взагалі ніхто. Він був швидким, спритним і вмів ухилятися від камер відеоспостереження. На початку, коли ми його зустрічаємо, ми його бачимо усміхненим, який просто нас дивиться, як на здобич. І після того, як він нам дає ключ, ми проводимо електрику, він зникає. І тихенько за нами спостерігає. Після того, коли ми відкриваємо двері біля заводу, там, де ми виготовили іграшку у вигляді кото-бджола, то ми бачимо, як він виходить. Він повільно йде на нас та залякує. Ми від того чекаємо у вентиляцію. Після того, як нам вдається від нього втікти, ми скидаємо на нього коробку, та він падає вглиб фабрики Playtime. І нам невідомо, чи він вижив, але нам відомо, що Хагі-Вагі не єдиний експеримент. У чорній касеті нам розказують про експеримент 1006 або прототип. Все, що нам відомо про прототипа в першій частині, це тільки з цієї касети. А так більше немає ніякої інформації.
Final log. In relation, Experiment 1006, the prototype. Coordination and cooperation is evidently within his skill set, as well as the skill set of all other experiments of his type. Though still missing, today's events are no doubt in relation to him. His absence was a flaw in the scientific process, which should have under no circumstances been left unaccounted for. That's why I'm making this log, so that the same mistake won't be made twice. Any future experiments will need to be contained and disposed of in a secure location. I'm not worried about myself. One breakthrough and I'll be back. We must forge onwards in the name of science, whether those who are beneath us understand it or not. End of.
У грі є також ще зелена, рожева та жовта касета. Давайте зараз розглянемо зелену касету. Сама перша касета, яка зустрічається нам у грі. У цій касеті Лейт Пріс каже, що ми порушник, і розказує про високоякісні іграшки для виховання дітей. І розказує про безпеку фабрики Playtime.
Hi, my name is Leith Pierre, and I'm the head of innovation here at the Playtime Co. Toy Factory. If you're seeing this, then you're trespassing. Yeah, we play this little tape on loop whenever we close the factory for the day. So, trespasser, just to make you aware, while we pride ourselves primarily on our high-quality toys and excellent child care, we also pride ourselves on our security. For example, this facility is full of hidden motion triggers, which, once set off, will turn on the factory's emergency alarms and directly contact the authorities. And that's one of the more tame aspects of our security system. No spoilers. So, you've got my warning. It's not too late to turn around. I just hope that you're certain whatever you're doing is worth it.
Потім, коли ми трохи просуваємося по сюжету, ми знаходимо жовту касету. І там говорять двоє працівників між собою. У касеті ми чуємо, як працівники спілкуються про коробки,
Rich, where are they keeping the Huggy boxes?
I don't know. I couldn't tell you. Remember when maintenance last did a sweep of this place?
No.
Exactly. Nobody in this stupid company knows what they're doing. Oh, I swear, I haven't seen a single box in its place since they started flooding the storehouse with orphanage junk.
Right.
I get it. It's a nice program and all, on brand, but it's just hard to be happy about it when manufacturing's on our necks about it because we can't find stupid Huggy boxes!
Rich.
<sighs> You're right. You're right. It's for the orphans. I just wish there were less boxes. Anything less would be more habitable. Is that even a word? Habitable?
про те, що їх дуже багато, що їх завалило на складі. Також в цій касеті розказується незадоволення працівників. Потім, коли ми подальше просуваємося по сюжету, ми натрапляємо на рожеву касету, там, де інтерв'ю беруть у Стелли.
So, Stella, what made you want to work at the Playtime Co. factory?
Playing with toys when I was young was so magical. I could go straight from my bedroom floor to anywhere in the world. It was such a great feeling. And being able to work at a toy factory, somewhere that can provide kids with that same experience, that's a pretty great feeling too. Sometimes, though, I really, really wish I could go back. To being a kid, I mean. And it's weird, because adults are just kids, but older. I don't think anyone ever really feels like an adult. Your body just gets older and older, and then you die.
Poof! <laughs> Human bodies just can't stay young forever. There's things, though, like some trees that can stay alive even while being way older than the person. I mean, the oldest people to ever live are still younger than those. So I guess everyone is always young relative to something, right?
All right, I think we're getting a little <laughs> off track.
Вона розказує про те, як чарівно працювати на цій фабриці, і розказує про те, як би вона хотіла повернутися в своє дитинство. Так, то що нам відомо? Фабрика Playtime, вона брала і робила експерименти над людьми і засовувала їхні душі в іграшку. І таким чином старалася добитися того, щоб іграшка стала безсмертною, але людина була всередині неї. Тобто розум людини, але тіло іграшки. Тобто цю інформацію ми беремо з рожевої касети, де говорить Стелла, що тіло старіє. Значить, ймовірно те, що іграшка Попі також вона є людиною, просто це був вдалий експеримент, як з Хагі-Вагі. Тож який ми можемо робити з цього висновок? Висновок такий, що корпорація Playtime, вона хотіла добитися безсмертя, щоб тіло не старіло, а душа могла жити вічно. І вони все ж таки добилися цього за допомогою експеримента 1176 Хагі-Вагі. Вдалий експеримент. На рахунок Попі я не впевнений, чи вона вдалий експеримент також, але все ж таки в мене є теорія, що справді над Попі також робили експеримент, і вона також вдалий експеримент. Ну що ж, друзі, я надіюся, вам відео сподобалось. Тому поставте свої королівські вподобайки, підписуйтесь на мій канал та підпишіться на мій телеграм-канал. Я там випускаю спойлери до відео та спілкуюся із своєю аудиторією. А якщо ви хочете більше відео про теорії, давайте наберемо 5 вподобайок на цьому відео, і я роблю другу частину по другій частині Poppy Playtime. Всім пока-пока!